Знаєте, Сполучені Штати Америки на початку дев'ятнадцятого століття – це був, ну, просто дивовижний парадокс. З одного боку, це нація, яка народилася в боротьбі за свободу, а з іншого, вона ж стала найбільшим рабовласницьким суспільством у світі. Як таке взагалі могло статися? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
І от, власне, це питання, воно ж ключове. Воно розкриває цю фундаментальну напругу між ідеалами, на яких засновували С Ш А, і тією жорстокою реальністю, яка панувала на величезній частині їхньої території.
Тобто, бачите, виходить, що, по суті, існувало дві абсолютно різні Америки. З одного боку, ідея американської мрії, яка вабила мільйони переселенців з усього світу, а з іншого – реальність, де ця мрія для одних оплачувалася справжнім кошмаром для інших. І ця подвійність пронизувала абсолютно все – і суспільство, і економіку країни.
Ну добре, а що ж було паливом для такого стрімкого розвитку цієї, по суті, роздвоєної нації? Головним чином це два фактори – просто вибухове зростання населення і, звісно, величезні нові території.
Просто вдумайтеся в ці цифри. За якихось шістдесят років населення зросло з п'яти з лишком мільйонів до понад тридцяти одного мільйона. Це ж майже вшестеро. Такий демографічний вибух створював не лише нові робочі руки, а й неймовірний тиск на західні землі. І кожен новий штат, що з'являвся, одразу ж ставив питання – він буде вільним чи рабовласницьким? І це лише загострювало конфлікт.
І, звісно, величезну роль у цьому зростанні відіграли іммігранти з Європи. Понад чотири мільйони людей приїхали сюди в надії здійснити ту саму американську мрію. Вони привезли із собою свої вміння, гроші, ідеї, і це стало одним із вирішальних факторів для промислової революції на півночі.
Але тут є і інший, значно темніший бік цієї історії. Поки на північ прибували вільні іммігранти, кількість поневолених людей африканського походження зросла більш ніж учетверо. Це не були вільні переселенці. Це були люди, чия праця стала самим фундаментом економічного добробуту цілого регіону.
І от що цікаво, вся ця неймовірно складна, суперечлива конструкція якось трималася купи. А трималася вона в рамках федерації. Штати мали свої уряди, свої закони, але всі вони були об'єднані під єдиною центральною владою. Саме ця структура і дозволяла двом абсолютно різним суспільствам існувати в межах однієї країни, ну, принаймні певний час.
Гаразд, давайте тепер зануримось глибше саме в економіку. На півночі країни в цей час розгорталася справжня промислова революція. Вона перетворювала вчорашнє аграрне суспільство на потужного індустріального гіганта.
І знаєте, що тут найцікавіше? Те, як північ змогла використати європейські досягнення на свою користь. Вони завозили парові машини з Англії, залучали європейський капітал, і вже до середини століття американська текстильна промисловість була другою у світі, поступалася лише британській. Це породило абсолютно нову соціальну структуру, яка базувалася на капіталі і вільній найманій праці.
Подивіться на цю хронологію. Вона просто блискуче показує, як технології буквально зшивали країну докупи. Кожен крок від пароплава, що підкорив річки, до неймовірно розгалуженої мережі залізниць робив країну меншою, а економіку півночі сильнішою. Ці транспортні артерії не просто перевозили товари, вони поширювали ідеї, з'єднували ринки та неймовірно прискорювали освоєння Заходу. Так створювався єдиний економічний простір.
А тепер давайте перенесемося на південь. І тут, тут картина змінюється просто кардинально. Тут панувала зовсім інша економічна система, яка різко контрастувала з промисловою і динамічною північчю.
Вся, от абсолютно вся економіка півдня була аграрною. Вона стояла, так би мовити, на кількох стовпах. Це ключові культури, що вирощувались на гігантських плантаціях. На ці товари був шалений попит у світі, особливо на бавовну. Це робило плантаторів неймовірно багатими, але водночас робило їхню економіку дуже негнучкою та залежною.
І тут треба сказати одну річ. Абсолютно прямо, без будь-яких пом'якшень. Ця система була прибутковою лише з однієї причини. Вона трималася на жорстокій, нелюдській та абсолютно безкоштовній праці мільйонів поневолених афроамериканців. Рабство було не просто частиною економіки, воно було її фундаментом. І це, мабуть, один із найжахливіших аспектів усієї цієї системи. Коли міжнародні работоргівлю заборонили, на півдні виник свій внутрішній ринок. Людей почали буквально розводити на продаж як худобу. Родини розривали, людей продавали, позбавляючи їх будь-якої надії. Це лише поглибило нелюдську суть рабства.
Ну, зрозуміло, що така система не могла існувати вічно без жодного опору. Зростаюча моральна та політична опозиція рабству почала створювати глибокі серйозні розколи в американському суспільстві.
Цей рух назвали аболіціонізм. Його учасники були переконані, що володіти іншою людиною – це смертний гріх, і вимагали негайного і повного скасування рабства. Саме вони стали головним ідеологічним викликом для всього південного способу життя.
І от що цікаво, подивіться, ця боротьба була дуже різною. Від, скажімо так, мирних проєктів, як от створення Ліберії, до потужної медійної кампанії Гаррісона. Від таємної героїчної допомоги втікачам через підземну залізницю до відверто радикальних дій, як збройне повстання Джона Брауна. З кожним роком рух набирав сили, а ставки ставали все вищими.
Але знаєте, що ще цікаво? Навіть самі аболіціоністи не могли домовитись, як саме боротися. Одні, як Гаррісон, вважали, що треба діяти словом, моральним осудом. Інші ж, наприклад, колишній раб Фредерік Дуглас чи радикальний Джон Браун, були переконані – рабство – це війна проти людини, і зупинити його може тільки сила.
І от поки вся країна сперечалася про рабство, важливо пам'ятати, що це була не єдина трагедія того часу. Експансія на захід, яка так вабила переселенців, мала жахливу ціну. Ненаситна потреба півдня в нових землях для бавовняних плантацій призвела до насильницького виселення корінних американських народів з їхніх прабатьківських земель на так звані резервації.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо. До середини дев'ятнадцятого століття в США, по суті, сформувалися два різні світи, що рухалися в протилежних напрямках. З одного боку, динамічний промисловий капіталістичний північ, що базувався на найманій праці, а з іншого – аграрний консервативний південь, чия економіка і суспільство цілком і повністю залежали від рабства.
І все це, звісно, підводить нас до одного фінального питання. Соціальні та економічні суперечності були настільки глибокими, що конфлікт здавався просто неминучим. Економічна прірва переросла в ідеологічну, і нація стрімко наближалася до точки кипіння. Як довго ще ці дві Америки могли співіснувати в мирі?